Доброго дня! Про те, що я вас всіх серйозно попереджав, трапилось. Аляска в дії. Катастрофа на Алясці вже ніколи не залишить Трампу шляхів відступу. Невідомо, розуміє він це чи ні. Якщо не розуміє, то ситуація взагалі буквально є катастрофічною і передусім для Сполучених Штатів Америки. Те, що відбувається всередині Сполучених Штатів Америки, нормальному розсудку вже просто не піддається. Якщо приблизно 7 мільйонів американців вийшли на протести, згідно з різноманітними джерелами, такої кількості протестуючих Америка не бачила в своїй історії ніколи. І паралізований Конгрес. В часи, коли вісь зла буквально насміхається, а можливо, вона навіть і не очікувала те, що проти неї спротиву не буде. Так, вони, лідери вісі зла, в першу чергу китайські та кремлівські диктатори, чудово усвідомлювали, що вони вибрали доволі правильний час історії для широкомасштабного наступу. Напевно, вони передчували, що все ж таки спротив буде, передусім, в першу чергу, від Сполучених Штатів Америки. І тому були зроблено все для того, щоб паралізувати, в першу чергу, Білий дім. Білий дім 47-го президента Сполучених Штатів Америки. Але, напевно, ані Сі, ані Путін, ані тим більше, аніж інші очільники сучасної вісі зла та ті, хто приєднується буквально щомісяця до цієї вісі зла, не могли передбачити, що спротиву не буде майже ніякого. Геостратегічний вакуум заповнюється, він заповнюється швидко і він заповнюється за всіма напрямками. Я вже неодноразово порівнював те, що відбулося на Алясці, з тим, що відбулося під час перемовин в 61-му році між Хрущовим і Кеннеді в австрійській столиці Відні. Після того була Карибська криза, і після того заморозки холодної війни тривали буквально ще 3 десятиріччя. Зараз ситуація набагато, набагато страшніша. Тоді кров фактично не лилася, зараз кров ллється. Тоді після Кеннеді все ж таки був Джонсон, який хоч і почав В'єтнамську війну, але він чудово знав, що стримувати Радянський Союз треба. І він це робив. А після Джонсона був Ніксон. Зараз невідомо, скільки ще Трампу перебувати в Білому домі, хоча дуже важко передбачити, що він дотягне до кінця терміну свого нинішнього другого президентства. А ситуація дійсно є катастрофічною. Навіть, чесно кажучи, я не міг уявити, що крах так званого Заходу буде настільки приголомшуючим. Аляска стала просто свого роду кульмінацією. Все розпочалось з божевільно страшного розмови 18 березня нинішнього року, коли Трамп вперше зателефонував до Кремля, і після того вже був просто обвал за усіма напрямками. Я не бачу жодних передумов для того, щоб цей обвал був зупинений. Коли політична воля знищена, тоді відновити її фактично неможливо. А коли навіть немає ознак того, що той, у кого ця воля знищена, хоче якимось чином відновитися, тоді ситуація є абсолютно безнадійною. Це відноситься до Трампа. Кров на його руках вже дуже багато, в першу чергу української крові. Але у Зеленського крові української на його руках теж дуже багато. Дійсно, я не можу вести мову про те, що якщо б я був би на місці Зеленського, я б надав команду екіпажу президентського літака розвернути літак і не наближатись до берегів Сполучених Штатів Америки, знаючи, що в той момент Трамп веде розмову з кремлівським диктатором. Невже не було зрозуміло, що знову буде кров, що знову буде відступ, що знову Трамп капітулює, що після Аляски він вже не оговтається? Ні. Зеленський приземлився в Вашингтоні. Після того відбулось те, що відбулось. Напевно, те, що відбулось 17 жовтня нинішнього року в кімнаті, де відбувається засідання уряду Сполучених Штатів Америки, відбулось більш катастрофічна подія, аніж та, яка була під час лютневого вояжу Зеленського до Білого дому 29 лютого. Ні тоді, а не тим більше зараз. Зеленський не повинен був летіти до Вашингтону. Це фактично було заборонено. Після того, після лютого, коли просто розлючений Трамп буквально викинув Зеленського з Білого дому, як він зробив фактично так само з Порошенко у 2017 році, так само фактично відбулось і зараз. А паралелі були просто приголомшуючі. Тоді за парканом Білого дому Порошенко проводив свою особисту прес-конференцію, і буквально та ж сама картина, і, можливо, той ж самий стіл був на фоні того ж самого паркану Білого дому зараз, в жовтні 2025 року, коли Зеленський у самоті виправдовувався, що він не дарма прилетів до Сполучених Штатів Америки на рандеву з тим, хто фактично був знищений на Алясці. Після того провина за те, що відбувається в Україні, абсолютно і повністю лежить виключно на Зеленському. Ані на Трампі, ані на Путіні, а виключно на Зеленському. Та наразі ми наближаємось до ситуації ще більш страхітливої. Просто ці віхи крові, криваві віхи, вони слідують одна за одною. Я попереджаю, що наступна буде там, наступна буде там, наступна буде там. І ситуація буде погіршуватись. Воно так і відбувається, хоча я радий, щоб цього б не трапилось. На жаль, моя праця як аналітика – робити свою справу. І просто як бачу, як ці так звані політики просто втоплюють свої нації в крові. В першу чергу це стосується Зеленського, однозначно. Після Аляски наближається Сеул. Скоріше за все, що Сі поїде до столиці Південної Кореї для того, щоб знищити Трампа остаточно. Ніхто не скаже Трампу не їхати. Просто ніхто не зможе ставати зараз наперекір Трампу. Багато в Америці зараз вже кричать, що фактично зараз в Сполучених Штатів Америки встановився жорсткий авторитарний режим. Я не вірю в це. Ні. Режим абсолютно слабкий, і з кожним днем він стає більш і більш слабким. Ось в чому небезпека, а не в тому, що Трамп стає сильнішим.
Просто погляньте, ніхто, ні один із 100 сенаторів не може прокласти шлях із цього безвиходу, в які загнали вони себе самі і в яких загнали їх як і Трамп, так і Обама. Я не дарма знову використовую прізвище Обама, тому що за закриттям уряду, за блокуванням будь-яких спроб поновити роботу американського уряду стоїть в першу чергу Обама, а ніхто інший. І тому Сі не дарма надав попередню змогу, свою згоду на зустріч з Трампом. Пару днів тому Трамп в інтерв'ю сказав, що він виставить ультиматуми Сі під час їхніх перемовин, які заплановані в південно-корейській столиці. Чесно кажучи, це вже не смішно. Ультимативні умови будуть виключно з боку Сі Цзіньпіна. І я боюсь, що Трамп буде виконувати ці ультиматуми. Так само, як він фактично збирався і надалі збирається виконувати ультиматуми кремлівського диктатора, навіть не розуміючи, яку біду він накликав на Сполучені Штати Америки. А Китай це набагато і набагато серйозніше. Знову і знову повторюю, підготовка до вторгнення на Тайвань ведеться повним ходом. І я вже не сумніваюсь в тому, що рандеву в Сеулі стане, можливо, поворотним пунктом на шляху вторгнення китайських полчищ на демократичний Тайвань. Якщо крах в Сеулі відбудеться, а скоріш за все він відбудеться, тоді, скоріш за все, вже нічого не зупинить Сі для того, щоб віддати наказ китайській визвольній армії розпочати операцію проти Тайваню. Чекати залишилось зовсім і зовсім небагато. Я сказав, що нинішній етап підготовки для вторгнення на Тайвань, він завершиться приблизно десь перед Новим роком. Так воно все і розвивається.
І також жодних сумнівів в тому, що всі кроки, повторюю, надзвичайно жорстко узгоджуються між Сі та Путіном та їх командами. Поза сумнівом, всі накази Сі виконуються, в тому числі інтенсифікація війни проти України. Те, що відбулося сьогодні вночі, знову масовані атаки по Києву, це абсолютно не випадково. В першу чергу, це крах поїздки Зеленського до Вашингтону. І саме цей крах і відкрив шлях до більшої крові в Україні. Я попереджав це, на жаль, мої попередження не були почуті на Банковій. На Банкову звертатись жодного сенсу немає. Я звертаюсь до вас, до українців. І наразі Сі просто неймовірно задоволений тим, як виконуються його накази Кремлем і його найближчим соратником на світовій арені Путіним. Але, знову ж таки повторюю, Путін не може безкінечно виконувати накази Сі. Я не маю сумнівів в тому, що він вже також виставив свої умови. А умова може бути єдиним. Фронт проти Тайваню повинен бути відкритий, щоб відтягнути сили Сполучених Штатів Америки від того, що відбувається тут, в Україні, а також на більш широкому європейському театрі військових дій. Проба була зроблена в вересні. Путін чудово знову зрозумів, що НАТО вже померло, спротиву не буде, і тому він наполіг на рандеву на Алясці, яке не могло не завершитись катастрофою Трампа. Зараз ситуація для Європи, в першу чергу для Центрально-Східної Європи, є ще набагато і набагато страшнішою, аніж була тоді, коли дрони десятками летіли на територію Польщі. Повторюю, ситуація для Європи, в першу чергу для Центрально-Східної Європи, простягаючись вже від буквально Хельсінкі і до Софії, є набагато і набагато складнішою і страшнішою. Ніхто їх не захистить, окрім України. А Україна їх захищати не буде, тому що Україна повинна захищати в першу чергу себе.
Коли Зеленський знову втік з України. Зараз кудись в Осло, в Стокгольм і так далі, і так далі. Коли тваринний страх, в тому числі, який був неймовірно посилений після його катастрофи, буквально декілька днів тому, після його катастрофічного вояжу за наші кошти до Сполучених Штатів Америки, тваринний страх знову погнав його за межі України, коли кров, коли бомби просто летіли на українську столицю. Це реальності, реальності, про які я вас всіх попереджав. Тому чекаємо чергової катастрофи, яка майже точно гарантована в Сеулі. Після того Путін буде виставляти ще більш жорсткі умови Білому дому. Немає значення, що Будапешт не відбудеться. Вони знайдуть інше місце, куди вони викличуть Трампа. Так воно і станеться. І він полетить. Він полетить в любу точку, коли завгодно. Він навіть може полетіти до Кремля. І це також може станеться. І туди може приїхати також і китайський диктатор. І це може статися вже до Нового року. І ніхто цьому, на жаль, завадити зараз фактично не в змозі. Можливо, єдиний проблисок надії. Можливо, єдиний проблисок надії – це на Конгрес, але в першу чергу на Сенат. Там все ж таки може знайтись хоч десяток сенаторів, які можуть підняти голос на захист свободи і незалежності Сполучених Штатів Америки. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Прошу підписатись на мій канал. Бажаю вам витримки і підтримки в першу чергу наших Збройних сил. Підтримки, яка їм просто зараз абсолютно необхідна і є дорогоцінною. Всього найкращого вам, до наступної зустрічі і до побачення.